На сьогодні товщина криги на озерах та ставках області складає в середньому від одного сантиметра до півтори. А для того, щоб одна людина могла вийти на кригу, її товщина має бути п'ять-сім сантиметрів. Для двох і більше людей – п'ятнадцять сантиметрів. Для масових заходів – двадцять п'ять сантиметрів. В групі ризику – рибалки та діти.
Ми, рятувальники, рятувально-водолазна служба, звертаємося до всіх людей, особливо до дітей, до батьків. Не виходьте на першу кригу, наберіться терпіння, не знаємо, яка буде зима, але ви знаєте самі, що вперше, щоб застерегти когось, треба в першу чергу виконувати елементарні правила поведінки на льоду. Не виходити на кригу, яка не достигла ще нормальної товщини п'ять сантиметрів, сім сантиметрів.
Рятувальники закликають, не можна виходити на лід, не знаючи, чи він міцний. Міцна крига темно-синього кольору, а найнебезпечніше виходити на лід, коли падає сніг і на поверхні водойми утворюється снігова каша. Для того, аби вберегти своє життя та здоров'я, потрібно знати кілька простих правил поведінки в екстремальній ситуації.
В першу чергу ця людина, яка попала під кригу, вона повинна е, сама не втрачати, як то кажуть, надії на те, щоб врятуватися. Вона повинна розкинути руки, обернутися руками до криги і старатися, бовтаючи ногами, старатися виповзти на кригу. Коли вже ви вилізли на кригу, не ставайте на ноги, а обов'язково переверніться на живіт і старайтеся від місця проваля відповзти на безпечну віддаль.
Щоб допомогти людині, яка тоне, до неї потрібно також повзти на животі, а тоді подати потерпілому будь-що, що є під руками – шапку, шалик чи лижу. Вже на березі надати першу медичну допомогу, обігріти та напоїти гарячим.